Я вважаю, що звуковий дизайн у будь-якій відеогрі дарує гравцям справжнє, майже фізичне відчуття занурення у світ. Такі звуки надають анімаціям і моделям, які ми створили, реальної ваги присутності у цьому світі.
Наша головна мета зі зброєю – зробити так, щоб вона відчувалась по-справжньому потужно. Щоб навіть один короткий натиск на гачок міг повністю змінити хід подій. Саме тому ми вклали багато зусиль у звукове оформлення кожного виду зброї. Уся зброя, яку гравець зустрічає в грі, справжня, тож не проблема дістати її і записати звуки у високій якості так, як нам потрібно. Але це лише відправна точка. Наше головне натхнення – це голлівудські фільми, особливо сучасні вестерни, щоб звук був саме таким різким, потужним, ударним, як ми хочемо.